Жіночі літні штани Esmara, кюлоти, такі будуть ще в розгорнутому вигляді, розмір М, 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 ляні штанці, розмір сорок два, дуже легенькі штанці в розмірі сорок, кюлоти, розмір М, М, легенькі ляні штанці з карманчиками, завужені донизу, на поясі резинка додатково стягується, розмір сорок шість. Трикотажні штанці з карманчиками донизу пряменькі, на поясі резинка, розмір L. Штанці з карманчиками завужені донизу, на поясі резинка, розмір тридцять вісім. Кюлоти без карманчиків, тканинка жатка, на поясі резинка, розмір ікс ес. Кюлоти ляні з карманчиками, на поясі є вставка резинки, розмір сорок два. Легенькі літні штанці з карманчиками, завужені донизу. Тканинка подібна джинсу, розмір сорок два. Літні штанці ляні тридцять восьмого з карманчиками, дуже легенький матеріал, на поясі резинка, розмір тридцять вісім. Та легесенькі штанці з карманчиками на поясі резинка, розмір сорок шість.